Ти як, російська дівчинко? Ольга Киця. Ти як, російська дівчинко? Привіт. Напевно, ти за татом сумувала. А я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді, ніби лютий звір. Він братика мого вбив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вона, напевно, вже в твоєї мами. У моїх вушках досі її крик, який ставав тихіший і тихіший. А потім голос мами просто зник. Її нема. Не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною. А мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко? Живеш? А я убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить? Цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбита лежить. І він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров. Тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов. Тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що ж, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли і нарешті поховають. До Бога піднімуся в рай. Там янголи на мене вже чекають.